Всім привіт! Мене звати Леся Данілейко, я спеціалістка з поведінки домашніх тварин у навчальному просторі GawKit, і сьогодні буде дуже багато корисного для опікунів котиків. Якщо ви хочете зробити життя вашого домашнього тигрика більш активним, цікавим та щасливим, залишайтеся з нами, дивіться до кінця. А також підписуйтесь та ставте сповіщення, тому що ми плануємо ще багато корисного. До речі, сьогоднішня тема допоможе не тільки розважити вашого чотирилапого, а ще й уникнути багатьох поведінкових проблем, які, можливо, вже турбують вас або можуть з'явитися у майбутньому. А саме поговоримо про збагачення середовища для домашніх котиків. Взагалі, збагачення середовища – це надання тваринам, які утримуються людиною, різних екологічних стимулів, які задовольняють їх природну поведінку. Тобто це така можливість тварині у зоопарку або у домашніх умовах демонструвати ту поведінку, яку вони звикли демонструвати у природних умовах. І це благотворно впливає на благополуччя тварини. Збагачення середовища покращує фізичний, психологічний та емоційний стан тварини. І це вперше помітили у зоопарках і почали впроваджувати збагачення середовища саме там. А вже потім воно перейшло у наші оселі до наших власників, опікунів чотирилапих домашніх тваринок, і зараз активно використовується спеціалістами та опікунами. І домашні коти, як ніхто, потребують додаткових зусиль по збагаченню середовища для того, щоб зробити їх життя настільки ж насиченим та цікавим, як у дикій природі. Тому що насправді вони не втратили тих властивостей, тих здібностей, які допомагають їм виживати, знаходити здобич та рятуватися від хижаків у природних умовах. Але при цьому вони живуть у занадто нудному середовищі, у занадто простих умовах, і в наших з вами силах зробити їх життя більш цікавим. Гарна новина в тому, що збагачення середовища для кота – це не так уже й складно. І це допоможе уникнути багатьох потенційних проблем у поведінці, які викликані недостатньою стимуляцією або стресом. Крім того, як ви знаєте, стрес також впливає і на фізичний стан здоров'я, тому збагачення середовища – це гарний спосіб уникнути і фізіологічних проблем улюбленця.
Ну, по-перше, це втамування нудьги, яка, до речі, є складовою багатьох проблем у поведінці. Адже коли мозок потребує вирішення якихось задач, а цих задач у середовищі немає, то він починає їх собі створювати. І це виглядає як агресивна поведінка, як занадто нав'язлива поведінка, як надмірна вокалізація, як деструктивна поведінка і так далі. Крім того, якщо у вас декілька котів або інших тварин, то це може виливатися у провокації конфліктів. Я думаю, що немало власників собак, котів і різних тварин стикалися з тим, що кіт може неначе навмисно провокувати інших тварин на якісь бійки, конфлікти за ресурси і так далі. Це може бути результатом нудьги і недостатньої стимуляції. А ще це гарний спосіб розвивати впевненість у собі, тому що коли тварина вирішує посильні, але цікаві задачі, вона отримує багато позитивного досвіду перемог, і це впливає на впевненість тваринки у собі. І ще одна важлива функція збагачення середовища – це підвищення стресостійкості. Коти зазвичай погано справляються зі стресом, і це провокує у них безліч проблем, в тому числі зі здоров'ям. Якраз таки збагачення середовища допомагає тварині краще переносити різні життєві стреси і краще з ними справлятися. Я маю вас попередити, що збагачення середовища необхідне тільки тваринам, у яких задоволені базові потреби. Якщо тварині не достає їжі, якщо вона знаходиться у небезпеці або переживає сильний стрес, то всі ресурси організму будуть направлені на боротьбу з цими негативними чинниками. Тому в такому випадку краще зачекати зі збагаченням і допомогти тваринці вирішити ці проблеми. А вже коли все налагодиться, приступати до збагачення. Перше – це якомога більше вертикальних поверхонь. У кота повинна бути можливість а, залазити кудись, а, переміщатися по так званому другому поверху, не а, торкаючись підлоги. У нього має бути можливість спостерігати з висоти за своєю територією, за тим, що ви робите, що відбувається в квартирі, за вікном і так далі. Це дуже-дуже важливо для того, щоб кіт почував себе безпечно, щоб йому було цікаво знаходитись в тому середовищі, де він живе, для того, щоб він міг обирати різні яруси, де йому зараз хочеться знаходити. Якщо у нього не буде такої можливості, він буде обирати ваші меблі, ваші якісь поверхні, на які, можливо, ви не дуже хочете, щоб він залазив. Тому організуйте йому дуже-дуже багато різноманітних можливостей знаходитись на висоті та пересуватись не тільки по підлозі, а ще і вертикально. Можливість полювати на свою здобич – ще одна невід'ємна умова для повноцінного життя кота, адже кіт – це хижак. І він повинен мати можливість полювати на жертву. Це можуть бути різні м'ячики, які видають е, якісь звуки, це може бути різні вудочки, якісь м'які іграшки, які зручно хапати та їх е, своїми кіхтиками е, вбивати, скажімо так. Це може бути що завгодно, що головна умова безпечне для вашого пухнастика та пробуджує в ньому такі первісні інстинкти. Пам'ятайте, що жертва завжди тікає, вона не стрибає своєму хижаку до рота, тому іграшки мають тікати від котика, коли ви з ним граєтесь. Крім того, спільна гра – це ще один вид соціального збагачення середовища, адже не дивлячись на свою репутацію таких одинаків, коти, соціальні тварини, вони потребують контакту із членами своєї групи. Тому не ігноруйте цю потребу, влаштовуйте спільні ігри або сеанси такого приємного грумінгу, якщо він подобається коту, або якийсь легкий масаж. Все це буде сприяти благополуччю вашого котику, налагоджуванню вашого з ним контакту та його гарній поведінці. Те ж саме стосується і спілкування з іншими тваринами. Якщо вони ладнають між собою, то, звичайно, спільна гра – це також гарний спосіб розважитись та збагатити середовище свого існування. Щоб зробити самостійну гру котика або гру з іншими тваринами більш цікавою, можна використовувати різні варіанти хованок. Наприклад, закритий будиночок, це може бути якась стара коробка з отворами, через які можна спостерігати, або це може бути ось такий яскравий розважальний килимок для котика. Тут є все необхідне для веселої гри, тут є багато отворів, щоб сховатися, спостерігати за своєю жертвою та нападати на неї. А тут є мишка, з якою можна гратися наодинці, якщо інша тваринка не залучена до цієї веселої активності, або якщо у вас одна тварина. А тут котик може весело проводити час багато-багато хвилин підряд і розважати себе самостійно. До речі, саме такий килимок ви можете замовити для свого котика, написавши нам у Директ або в коментарях під цим відео. Ми будемо дуже раді Порадувати вашого пухнастого таким чудовим варіантом для гри. Наступний дуже простий спосіб збагатити середовище свого кота – це пошук їжі. Ви можете сховати кілька шматочків ароматних ласощів свого котика по всій квартирі, на різних поверхнях, включаючи підвищення або якісь хованки. Таким чином, процес споживання їжі буде більш цікавим та більш близьким до природньої поведінки вашого хижака. Окремий дуже цікавий вид збагачення середовища – це різні іграшки для добування їжі. Наприклад, це може бути звичайний килимок для винюхування, який можна зробити самостійно або придбати. Це можуть бути картонні коробки, пакувальний папір, втулки від туалетного паперу, упаковка від яєць і так далі. А якщо ваш котик вже профі у таких домашніх іграшках, можна придбати спеціальну інтелектуальну іграшку для добування смаколиків. Вони бувають різної складності. Я раджу починати з простого рівня для того, щоб котик все-таки міг цю іграшку перемогти, розгадати, дістати смаколики і не фруструвався, і не втрачав інтерес. Але з часом ви можете підвищувати складність, робити ці завдання більш такими цікавими і складними, можливо, навіть ховати цю інтелектуальну іграшку десь у квартирі, щоб котик спочатку її знайшов. І це чудовий спосіб розважити кота, збагатити його середовище, витратити його енергію у такому позитивному ключі. Нові запахи – це ще один гарний спосіб розважити домашнього кота, тому що вивчати щось, принесене з вулиці, що має безліч незнайомих запахів, це дуже-дуже цікаво. Це можуть бути якісь шишки, сухе листя, гілочки, каштани і так далі. Головна умова – ваш кіт має бути оброблений від зовнішніх і внутрішніх паразитів, а також в нього мають бути всі актуальні щеплення. Ну що, сподобалась ця тема? Обов'язково пишіть у коментарях, якщо ви вже використовуєте якісь з цих способів збагачення середовища, або якщо ви запланували на найближчий час щось подібне зробити. Будемо раді читати ваші коментарі, а поки підписуйтесь на канал, ставте сповіщення та доєднуйтесь до всіх наших соціальних мереж, тому що ми плануємо дуже-дуже багато корисного та цікавого для пет-парентів. А я з вами прощаюсь до наступних відео.